Вправа 1543. Аліса назбирала 10,85 кг суниць та розклала їх порівну у 5 кошиків. По скільки кілограм суниць вона поклала у кожний кошик? Ну що ж, почнемо. Як нам знайти, скільки буде кілограм суниць у кожному кошику? Нам треба загальну масу поділити на 5, бо розклала їх порівну у 5 кошиків. Записуємо тоді, що 10,85, що ділиться на 5, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 10,85, що ділиться на 5. Так, 10 ділимо на 5, це буде 2. 5 на 2 це 10. Віднімаємо. 10 мінус 10 це 0. 0 не пишемо. Все, ділення цілої частини закінчено. Тобто ціла частина частки у нас буде 2. Ну, а тепер зносимо 8. 8 ділимо на 5 це 1. 1 на 5 це 5. Віднімаємо. 8 мінус 5 це 3. Зносимо 5. 35 ділимо на 5, це буде 7. 7 на 5 це 35. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Отже, записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 2,17. Пишемо в дужках чого? Кілограм. І записуємо, це у нас кілограм суниць в одному кошику. Є? Ну що ж, отже, нас запитують, по скільки кілограм суниць вона поклала в кожний кошик. Пишемо відповідь. Ну і записуємо по 2,17 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на натуральне число. На цьому вправу завершено.